Бойовики обстрілюють околиці Донецька, не гребують залпами і по самому місту з мінометів. Під вогнем ворога прилеглі до летовища населені пункти Піски, Тоненьке, Авдіївка. Дістається нашим позиціям і під Горлівкою. Майорськ обстрілюють з важкої артилерії. Маємо на зв'язку Григорія Жигалова. Гриша, вітаю. Де тобі сьогодні вдалося побувати? Що ти бачив? Розповідай.
Добрий вечір, Руслане. Був в Авдіївці сьогодні. І почну з того, що Авдіївка залишається повністю під контролем українських сил, бо останніми днями з цього приводу були в інтернеті, принаймні, спекуляції. Тож Авдіївка українська, але безпечним життя там зараз назвати складно. Сьогодні в Авдіївку знову прилетіли снаряди, випущені проросійськими бойовиками. Потрапили вони у житлові будинки, багатоповерхівки ближче до південної околиці міста. У стінах утворилися величезні дірки. Кілька квартир зруйновано, в одного з будинків пошкоджений дах. Відомо, що у лікарню з пораненнями доправили одну жінку, ще один постраждалий. Жінка від шпиталізації відмовилася. Варто сказати, що неподалік Авдіївки не припиняються бої з 11 січня. Напередодні більше 50 снарядів потрапили у коксохімічний комбінат. І от чому тут такі запеклі бої. Одразу за Авдіївкою і Донецький аеропорт, і Спартак, це мікрорайон Донецька, де зараз ідуть бої. Українські сили намагаються закріпитися на околиці Спартака. Бойовики у відповідь гатять з усіх видів артилерії. І життя в Авдіївці виглядає зараз приблизно так. Подивіться, вірніше, послухайте. Також мешканці Авдіївки повідомили про ще одне потрапляння снаряду. Він розірвався перед воротом одного з будинків. Жертв немає, але вибиті шибки у кількох домах. Як кажуть очевидці, снаряд цей прилетів з Ясинуватої, що знаходиться під контролем бойовиків. Неспокійно в селах з іншого боку Донецького аеропорту. Тоненьке, Піски – це також прифронтові поселення. Ну а бойовики у цьому районі, за інформацією РНБО, активно зараз перегруповуються і накопичують сили. Студія.
Дякую, колего. Григорій Жигалов про обстріл терористами міст довкола Донецька.